Сьогодні на уроці ми розглянемо тему "Відносні займенники в англійській мові". Відносні займенники використовуються для того, щоб зв'язати підрядне речення із головним. Є наступні відносні займенники в англійській мові. Which – що, котрий, who – котрий, котра, whose – чий, чия, чиї та that – що. І так, є наступні відносні займенники в англійській мові. Which – що, котрий, who – котрий, котра, whose – чий, чия, чиї та that – що. І так, давайте зараз розглянемо конкретно кожен із цих відносних займенників. Перший відносний займенник who, що в перекладі на українську мову означає котрий або котра. Тут важливо запам'ятати, що даний відносний займенник використовується тільки тоді, коли ми говоримо про людей. І так, this is the man who plays chess as well as you. Це чоловік, який грає в шахи так само добре, як і ти. Далі. The woman who is standing at the blackboard is our teacher. Жінка, яка стоїть біля дошки, це наша вчителька. This is the boy who wrote that letter. Це хлопчик, який написав той лист. Далі відносний займенник whose – чий, чия, чиї. Даний відносний займенник відображає приналежність до людей. Розглянемо декілька прикладів. This is the girl whose brother I saw yesterday. Це дівчинка, брата якої я бачив вчора. Do you know the woman whose house we saw yesterday? Ти знаєш ту жінку, чий будинок ми вчора бачили? І наступний відносний займенник which, що в перекладі на українську мову означає що або котрий. Тут важливо запам'ятати, що відносний займенник which ми використовуємо лише тоді, коли говоримо про предмети або про тварин. Розглянемо більше прикладів. This is the book which I read yesterday. Це книжка, яку я читала вчора. This is the sweater which I bought yesterday. Це светр, який я купила вчора. Наступний відносний займенник that, що в перекладі на українську мову означає що.
Цей відносний займенник ми будемо використовувати тоді, коли говоримо і про людей, і про предмети, і про тварин. Наприклад, This is the best atlas that I have ever seen. Це найкращий атлас, який я коли-небудь бачила. Наступне. This is my first poem that I have written. Це мій перший вірш, який я написав. І наступне. This is sort of pears that I like.